Устаткування свердловин. Після того, як пробурена водозабірна свердловина, виконано дослідне відкачування та визначено параметри свердловини, приступаємо до наступного кроку – облаштування свердловини. Облаштування свердловини, у свою чергу, складається з двох елементів. Перший – будівництво колодязя і другий – монтаж насосного обладнання. На дані роботи складається кошторисний розрахунок та надається на погодження замовнику. Після погодження кошторису підписуємо договір та закуповуємо матеріали. Монтаж колодязя. Розробка ґрунту гирла свердловини на глибину два метри. Відсипання дна колодязя щебенем. Монтаж залізобетонних кілець, два кільця та кришки. Улаштування вентиляції, люка, сходів, отворів для комунікацій. Цементація. Монтаж насосного обладнання включає такі роботи: з'єднання занурювального центробіжного насосу з силовим кабелем за допомогою термозбіжної муфти, встановлення зворотного клапана, з'єднання занурювального насоса з водопідйомною трубою та металевим тросом, спуск насоса у свердловину, встановлення оголовка свердловини, сполучних частин, запірної арматури, підключення гідроакумуляторного бака або накопичувальних ємностей, підключення реле тиску, датчика сухого ходу, якщо його немає в насосі, манометра, підключення автоматичного електровимикача, налаштування системи автоматичної подачі води. Для якісного водопостачання об'єкта, враховуючи побажання замовника, ми рекомендуємо насосне обладнання та виконуємо всі вищевказані роботи. Додаткова корисна інформація. Перед встановленням насоса слід правильно вибрати модель насоса, виходячи з параметрів свердловини. Облаштування гирла свердловини. Будівництво колодязя можна виконати без використання бетонних кілець, викласти цеглою або опалубка та бетонування. Залежно від продуктивності свердловини та пікового споживання води приймається рішення про встановлення гідроакумуляторного баку або накопичувальних ємностей. Для середнього котеджу підійде гідроакумулятор ємністю сто — сто п'ятдесят літрів. Він може встановлюватися як удома, в підвальному або іншому приміщенні, де цілий рік підтримується температура вище нуля за Цельсієм, так і безпосередньо в колодязі. Він необхідний для автоматичного налаштування роботи насоса та створення постійного тиску у водопровідній мережі.
На фото показаний варіант встановлення гідроакумуляторного баку ємністю сто п'ятдесят літрів у будинку та на сто літрів у колодязі. А він не займає багато місця. Необхідно враховувати, що корисний об'єм бака, фактичний об'єм води, становить сімдесят відсотків від номінального. Облаштування свердловини можна виконувати як безпосередньо після буріння свердловини, так і згодом у зручний час.